Ну що, всім добрий ранок. Каву починаємо. Чи то ранок починаємо не з кави, як кажуть, а з продувки. Така дуйка. Стурмовська. Парила мозок, поки не поміняли карбюратора. Тепер нормально, так що зараз продуваємося і виїжджаємо. Другий день соняшника. Зараз буду по ходу знімати, що де, які нюанси підходять по подшипничкам. Так, і так показую, що, що були зробили. Значить, ось е, масляний радіатор. Отакі дірки повирізали. Тут, з краю. Ізначально цей короб весь закритий, і отам трубочки. Воно все гниє. То вирішили повирізати то все, щоб можна було видувати, продувати. Ось такі. Інтеркулер, звісно, підзабиває потроху. Мені його треба компресора, щоб видувати. Зараз мажемося, гріємося і їдемо. Оп. Да. Робота пильна, звісно. Так, ну що, пару днів є передиха. Наче закінчили соняшник. Сої осталось тільки на маленького комбайна там шість-сім гектарів і все. Значить, по кейсу міняємо подшипники, вже витягнули вітер, вставляємо назад. Вітер, е, подшипники СНРовські. Старі подшипники стояли фафні, одна сторона знялася. Туго, звісно, ну знялася. А другу розпиляв, бо взагалі не йшла нікуди. Е, значить, що ще по кейсу? Е, на січкарні. Така січкарня стоїть, не така, як у всіх. Там два подшипнички, теж треба замінити, бо гудуть. Оце вітер, подшипник і січкарня. І так вроді все. Міняємо сепаратори на кукурузні. І можна буде виїжджати. Кукурузну жатку Глянуть, але не знаю, якийсь один редуктор був ставав великій нагрузці, типа трещотка слаба вже. Які не запомнили. Будемо про, якщо буде ставати, то вже ж поміняємо там. Там не так довго міняти. А так, наче все працює, тьфу-тьфу. Наче нормально. Ну, з цієї сторони простіше, наче мені там і місце є, де можна його вистукати, а, блін, справа, звісно, трохи складніше. Так що працюємо, працюємо і знімаємо далі. Стягував отаким сйомником великим <clears throat> і пістолетом, бо так не вийшло стягнути. Замазав все графіточкою і посадив назад. Все друки сіли, які должно бути. Так що працюємо.